З'явилася ідея, яка не просто збудувати ще один факультет чи ще одну програму з історії, яких в Україні багато, у світі є тисячі чи десятки тисяч. Ми хотіли побудувати цю програму, яка би будувалася на таких трьох китах. Перше – це збудувати якісну програму. Програму, яка би будувалася на наших високих академічних засадах, які поєднує кращі зразки європейської освіти, зокрема історичного підходу. Друге, ми хотіли, і ми пробуємо це зробити, змінити уявлення Україні, чим є українська історія. Тобто вийти за такі рамки етнічності, вийти за рамки такої оборонної фортеці, що нас багато століть переслідували, били, ми були знедолені, чим ми вміємо співати гарні українські пісні, які переважно є такі ламентаціями, <clears throat> плачем, треносом, як кажуть греки, і показати нашу традицію, яка є нормальна, яка є атрактивна. Ми не тільки плакали, нас не тільки переслідували, ми любили, ми поважали інших, ми мали блискучу освіту, ми мали свою традицію, яка є самодостатня, яка є такою інклюзивною, яка і збагачена іншими традиціями, але є традиція, з якої можуть взяти інші. Іншими словами, йшлося про те, щоб ми українську історію представили в ширшому контексті. І якщо говорити суто такими науковими категоріями, важливе завдання нашої історичної програми – це є <clears throat> інтеграція української історії в світовий контекст. Тобто показати українську культуру, яка розвивалася в ширшому контексті, насамперед це контекст Східної Європи, це є контекст європейської історії, тобто, іншими словами, наприклад, феномен реформації, який з'явився в німецьких землях XVI століття, те, що до нас прийшло в Україну, власне, в яких формах відбувалася ця реформація, як відбувалося українське перше відродження культурно-релігійне, щоб його зрозуміти, ми повинні знати, що діялося на Балканах, що робилося в країнах Візантійської співдружності, що думали в Московському Кремлі чи в Великому Новгороді, яка розвиток був культури, наприклад, Англії чи Франції. Іншими словами, показати контекст, контекстуальність, показати цю традицію цілісною, показати її атрактивність. Інший такий елемент завдання нашої програми, власне, це є наша суто українська кухня, показати, власне, не лише єдність і тяглість цієї традиції, але показати її багатовимірність, багатовекторність і багатотериторіальність, власне, і ця багатоманітність різних частин України, Криму, Донбасу, Новгород-Сіверщини, Північного Причорномор'я, Буковини, Закарпаття, Галичини, Центральної України, що, з одного боку, це є багатоманіття, яке збагачує сучасну Україну через історію, подивитися і зрозуміти ці проблеми інтеграції, які є в сучасній Україні, ці, може, несприйняття окремих регіональних моделей, наприклад, нашої інтелектуальної традиції чи проект побудови української політичної нації, подивитися з історичної перспективи, чому саме така дискусія відбувається в Україні. І ми започаткували один з наших проєктів, це історичний проєкт «Соборна Україна та її землі», де ми запрошуємо професорів з Криму, з Донбасу, з Києва, з Буковини, які показують багатоманіття України і специфіку кожного регіону. Але ця специфіка полягає не тільки в тому, що ми бачимо її з перспективи 2013 року як соборну Україну, яка є єдиною, але дивимося в контексті тих економічних, політичних, соціокультурних механізмів, в рамках якого ця традиція розвивалася. Тобто, якщо ми говоримо про Крим, про Кримське ханство, ми це розглядаємо в контексті історії Турецької імперії, Османів. Якщо ми говоримо про Північну Буковину, ми говоримо про Буковину і Молдавське князівство, румунську традицію. Якщо ми говоримо про Закарпаття, це є і Закарпаття, це є і <clears throat> Угорщина. Якщо ми говоримо про Галичину, це є Галичина і Польське королівство. Якщо ми говоримо про Центральну Україну, це є з одного боку Велике князівство Литовське, з іншого є Московська держава, пізніше Російська імперія, бо без розуміння цих особливостей, функціонування цих земель неможливо зрозуміти власне специфіку українських територій, показати, як це багатоманіття має бути плюсом, а не мінусом України. І один з таких наших, зокрема моїх аргументів, чому це потрібно, чому потрібно таку програму історичну реформувати саме в такому дискурсі, це є, наприклад, дискусія про те, який має бути сучасний український підручник з історії в вищих навчальних закладах чи, наприклад, в середній школі. Не є секретом, що цей, можна сказати, галицький проект підручника, який прийшов в Київ, В першій половині 90-х років <clears throat> він будувався, власне, на галицькій візії, як має виглядати підручник чи уявлення про історію України. Він не враховує саме регіональних особливостей. Тобто, якщо студент чи учень в Донецьку, чи Запоріжжі, чи, наприклад, в Сімферополі читає, і він там не відчитує самого себе, не має саморефлексії, що це є саме моя історія, ну, це є проект, який падає їм з парашута на голову. І я думаю, що це не той добрий шлях, який має... Тобто, іншими словами, ця модель має бути інклюзивна, яка має збагачена, і в цьому підручнику має бути представлена багатоманіття України, врахований кримський досвід, досвід Донбасу, досвід, наприклад, території Запорізької Січі чи Новоросії, яка була приєднана до Російської імперії наприкінці XVIII століття. От наш проект, він, власне, є спроба долучитися до цієї дискусії і показати, власне, іншу перспективу, як ця історія України на рівні підручників, на рівні інтелектуальної історії і узагальнюючої праці, як вона має об'єднати нас, українців, навколо спільної ідеї, яка має полягати і в ідеї соборності України, з другого боку, ідеї репрезентативності різних традицій і їх інтеграції в наш загальноукраїнський проект. Навіть якщо ми в рамках нашого університету реалізуємо цей проект, який опускається на рівень свідомості студентів, які виходять з стін нашого університету, є носіями цієї нової свідомості, є питання кореляції між академічною наукою, між вищою освітою і ширшим суспільством. І, власне, нам в Україні бракує таких медіаторів в вигляді окремих людей-спікерів, в вигляді людей, які є опініотворчі, які формують громадську думку, в вигляді громадських інституцій, які ретранслюють ці ідеї в хорошому розумінні слова і їх нав'язують суспільству в такому хорошому розумінні слова. Власне, це є одна з найбільших проблем, бо хороших людей, хороших ідей в Україні чи поза межами не бракує. Є питання суспільного запиту на це, і це питання формування громадянського суспільства, але є питання комунікативних зв'язків між академічною наукою, між вищою освітою і, власне, як їх ретранслювати. Бо це питання подолання різних стереотипів, різних історичних міфів, і це дуже важливе суспільне завдання, це питання консолідації, пошуки загальнонаціонального консенсусу щодо ключових питань. Власне, історична пам'ять, уявлення про історичну пам'ять, місця пам'яті в вигляді пам'ятників, якщо це на Сході, це пам'ятники Леніну, на Заході це є пам'ятники Степану Бандері, тобто це війна пам'ятників, яка розгортається. Тобто це є, власне, приклад того, що ті комунікативні зв'язки в Україні, якщо вони не налагоджені. І це є велике завдання, чи такі університети, як наш, які є невеликі, чи спроможні це робити.
Я думаю, власне, наш університет пробує робити таку модель, бо окрім наших академічних програм чи наукових, є низка громадських ініціатив в стінах нашого університету, це, зокрема, такі як бізнес-школа, це інститут лідерства, це інститут екуменічних студій, це є катехетично-педагогічний інститут, де ми пробуємо через систему вищої освіти, через ідею університету комунікувати з суспільством, з одного боку відповідати на його потреби, з другого боку пропонувати суспільству різні розв'язки. Тобто, іншими словами, через продукування так званої нормальної історичної пам'яті, яка є інклюзивна, яка об'єднує, і через пошук національного консенсусу, загальнонаціонального проєкту, який би був об'єднував, який би виходив на ширші категорії, на ширший рівень, які би не лише стосувалися мови чи етнічності, але ієрархія ідентичності має бути значно ширшою, і це меню має бути значно більшим. Якщо ми говоримо про ці комунікативні зв'язки між цим ланцюгом академічна наука, освіта вища і суспільство, я думаю, що значною мірою ми будемо за допомогою таких людей, які будуть носіями такої ідентичності, зокрема випускники школи журналістики, вони мали би заповнити цю лакуну, але знову ж таки дуже важливе значення має позиція суспільства і суспільний запит, на який ми, як експерти, повинні професійно реагувати. І якщо говорити про <clears throat> ідею нашої освіти, про модель студента, журналіста, соціального педагога, богослова чи історика, я не раз це говорив, тобто вона має будуватися на трьох таких важливих контекстах. Перше, ми хочемо бачити нашого випускника, який є носієм цінностей. Тобто питання цінностей дуже важливо. Навіть ринок праці чи бізнес наголошує, що людина, яка приходить з певними цінностями, вона є конкурентноздатною на ринку, тому що це є виклик сучасного постмодерного суспільства, де з цінностями, як ми знаємо, є проблеми. Тобто, окрім цінностей, це можуть бути морально-етичні, це є християнські цінності, іншими словами, йдеться про нормальність студента. Друге важливе, він має бути носієм власне цієї традиції і цієї країни, на території якої він живе. Це може бути територіальна ідентичність, це може бути національна ідентичність, це може бути політична ідентичність, але іншими словами, він повинен з вдячністю ставитися до тих людей, які його виховали, до тих батьків, які його народили, до того садочку вишневого біля хати, повітрям якого він дихає. Тобто це є дуже важливо. Ну і третє, я думаю, що те, що нас відрізняє від багатьох університетів, я думаю, більшості вищих навчальних закладів України, це те, що ми ці дві категорії цінностей пропонуємо студентам Що вони були носіями цих цінностей, але вміли їх артикулювати в сучасних категоріях. Питання сучасності, модерності, питання вміння представляти свою традицію, свій етос в сучасних категоріях, які є зрозумілі для світу, є дуже важливі. Мені здається, для української культури, для українського суспільства є одним з ключових. Якщо ми вміємо для росіян в Москві промовляти цими цінностями, носіями яких і є, це вміємо робити для Брюсселя чи, наприклад, для Китаю, це вже є великий успіх. Я думаю, що неуспіх багатьох українських проєктів доби незалежності, він зумовлюється тим, що ми не знаємо, не вміємо, як нашу традицію в широкому розумінні цього слова представляти в сучасних категоріях, зрозумілих сучасному світові. Ми, власне, хочемо такого студента виховувати.